У Шостці розпочав роботу проєкт "Помічник ветерана". Сергій Попченко та Денис Зайченко – самі ветерани, які тепер допомагають своїм побратимам у мирному житті.
Перебуваючи на фронті, я отримав поранення. І коли був в шпиталі, то подібна організація на волонтерських засадах в місті Вінниця, вони також допомагали. Тобто вони пояснювали, які документи необхідно збирати, куди звертатися, тобто і допомагали їх оформлювати. Ну, таким чином я дізнався, що якби є така організація, тобто створився пілотний проєкт від Міністерства <clears throat> ветеранів, і думаю, чому б не допомогти іншим людям. Тобто, якби цієї організації не було би, ну, я б, напевно, не знав би, що робити.
Основні проблеми, з якими стикаються ветерани та члени їх сімей – питання щодо виплат і пільг.
Ми їм це пояснюємо, даємо контакти інших служб, які вони, вони можуть звернутися. Якщо це необхідно, допомагаємо не тільки збирати документи, їх оформлювати, а також супроводжувати там, на медичні комісії, тобто супроводжувати в інші державні установи. Ну, все залежить від бажання людей, які прийшли.
Найчастіші такі от питання от від, від військовослужбовців, навіть, ну, це не питання, це проблема, що стосується медицини. Це зараз дуже тяжко там стаціонарно пролікуватися, прийом лікарів позачергово, тому що, ну, е, помимо того, що бюрократія ця, всякі там записи і так далі, хоча законом прописано, що є позачерговий е, огляд.
Звернутися за допомогою помічників ветерана можуть усі особи зі статусом ветерана. Так, на консультацію прийшли ліквідатори аварії на ЧАЕС. Один з них – Микола Купач. Він ліквідатор зі статусом інваліда війни.
По закону нам гарантована позачергова щорічна госпіталізація з, з, при, з долученням всіх узких спеціалістів. І також одна категорія в Україні, яка має позачергове, не першочергове, а позачергове обслуговування в стаціонарних закладах лікарів сімейних і узких спеціалістів. Тому ми звернулися до хлопців, хлопці відкликнулись, написали ми заяву до міського голови і будемо очікувати рішення.
Проєкт "Помічник ветерана" діє у Шостці вже місяць. За цей час Денис Зайченко та Сергій Попченко допомогли понад п'ятдесяти людям.
Наблюдав у шпиталях, тобто деякі хлопці, ну, вони без кінцівок, наприклад, у них, у них немає сімей. І там, щоб зібрати, наприклад, на групу по інвалідності, повинна така пачка документів бути. І вони вже психували, просто кидали їх, казали, саме розбирайтеся і уходили. Їм ніхто не допомагав. Ну, абсолютно ніхто. І терпіння вже в людей не було. Тому я думаю, що така організація, вона потрібна. Тим паче в Шостці у нас багато ветеранів, І їм буде необхідна допомога.
Отримати допомогу помічника ветерана можна безпосередньо за адресою місто Шостка, вулиця В'ячеслава Чорновола, чотири А, або зателефонувавши за цими номерами телефонів нуль дев'яносто дев'ять триста дванадцять тридцять шість нуль два Денис Валерійович Зайченко та нуль шістдесят шість чотириста сімдесят вісім сімдесят дев'ять сорок сім Сергій Володимирович Попченко.